Потрібно другий телефон. Збираю замовлення, думаю, зараз буду збирати, показувати. Дивіться, це у мене дві гаури рожеві по шістдесят п'ять гривень і дві гаури біленькі. Дивіться, вони вже з квіточками. Ви уявляєте, всього по шістдесят п'ять гривень, а які шикарні розсадиночки їдуть до замовників. Чого кажу другий телефон? Тому що я ж роблю кожному ящику. Запитують за гейхеру, скільки в ящику. В ящику у мене на опт сорок вісім і сто тридцять штук. В залежності від кольору. Ціна двадцять одна гривня і двадцять п'ять гривень. Це я по гейхерах говорю. А з приводу того, що я ж кожному клієнту, то що й поштучно пакую, роблю відеоогляд товару, який я відправляю. Тобто я роблю рекламу із цього. Бачите, ось <laughs> замовлення йде на, <laughs> на опт, <laughs> відволікаюся. Коротше, до чого веду, бажаєте замовити мої рослинки, пишіть мені особисті повідомлення. Всім добра, всім натхнення і всього найкращого. Пам'ятайте, що червона ікра чорної щуки в наявності. Сьогодні п'ять замовлень вже поїхали. Давайте на завтра збираємо замовлення. Пишіть.